Винники – одне з найдавніших поселень на околицях міста Лева, яке уже з п'ятнадцятого сторіччя почало перетворюватись на великий у ті часи промисловий центр. У Галицькому передмісті Львова щосереди відбувалися великі ярмарки. Нині на території історико-краєзнавчого музею у Винниках традиції ярмаркування відроджують, створюючи атмосферу живої історії під час проведення фестивальної програми.
Ідея міста полягає в тому, щоб зробити такі ярмарки, де можуть приїхати мешканці Львова, Винник, довкільних сіл і поспілкуватися з майстрами-виробниками, їх купити якісну екологічну чисту продукцію, де можна подивитися різні заходи. Це, зокрема, і виступ театрів, це буде виступ, це концертні програми, це майстер-класи по виготовленню солодощів, майстер-класи по гончарству, ковальству, інші вироби. І йдеться, що це має бути живий, справжній, давній український ярмарок, які колись були на Україні.
Цьогоріч гостям свята було що купити і на що подивитися.
Тому сьогодні, властиво, є дуже цікаво, тому що багато є в нас гостей на ярмарці. І цікаво в нас в Винниках.
Та я мені ще подавати вино, то було файне.
Звертаємо увагу на, власне, на екопродукти. Нам сказали, що сьогодні будуть тут продавати бездріжджовий хліб. І, власне, ми хотіли попробувати, як він буде нам смакувати.
Без всяких домішок, добавок, таких, які колись діди наші виготовляли, прадіди. Ми дотримуємося тих рецептів старих.
У імпровізованому ярмарковому містечку представили сирні коники та смачну бринзу з Косіва, унікальні сири та урду із Закарпаття від фермерського господарства «Ростока», а також сирні шедеври «Фромаж де Ліс» за французькою технологією від фермерського господарства «Шеврет». Також привабила відвідувачів ярмарку експозиція здоров'я від смаку життя, випічка без дріжджів, хлібці та корисні солодощі, а ще медові смаколики від пасічника з Городеччини, від Тараса та Ростислава Мельників з Вінниччини, а ще продукти бджільництва «Золота бджола» від досвідченого пасічника Михайла. Й обов'язково екотатко, що несе здоров'я в кожну хатку завдяки натуральній продукції. Хліб печений на дровах, м'ясні вироби та справжній куліш. Кожний виробник неабияк готується до ярмарку, аби показати усе своє мистецтво. Обіцяють, що відтепер усі поціновувачі українського ярмаркуватимуть щонеділі на початку кожного місяця. Не прогавте!